Ага, я буду профі.
Хо-хо! Добре. Слухай, ти ще й мене переплюнеш спадковість хай грець. Я, знаєш, грав нижче середнього, а може і ти? Опля! Оу! А може і не підеш далі мене? Нічого, знайдеш себе в чомусь іншому. Справді, це я до того, щоб ти не зациклювався на цьому, не стрибав із м'ячем день і ніч. Гаразд?
Гаразд.
Добре. Кидай. Гей. Ніхто не має права казати, що ти чогось не можеш. Навіть я. Ясно?
Ясно.
Маєш мрію. Захищай її. Той, хто не може сам чогось, казатиме, що й ти не зможеш. Маєш мету – добивайся. Крапка.